Так, а яке ж наповнення в цих диванчиків Йоко?
Дуже щільний П П У. Вони прикольні, цікаві. Дивіться, можна зробити як столик, як крісло, як підлокітник, підголівник. Так само і це можна зробити. Е, дуже зручний і дуже такий плотний. Можна їх з'єднати, можна роз'єднати. Виходить диванчик, який може стати кріслами. І дуже цікаві, зручні, навіть в сидінні. Е, М'яка тканина, тканину можна обрати будь-яку, і антикіготь, і рогожка, і велюр.
Добре, а якщо вона зноситься, поміняти чохол можна потім?
Да, повністю зйомний чехол на замочках, повністю все знімається і можна поміняти, навіть якщо переклеїли обої.
Так, всі е, деталі можете побачити у нас на сайті soloha крапка U A. Ціна диван, е, крісла Йоко, вірніше, е, від шести тисяч гривень, це конкретно шість тисяч триста, тому що тут дорожча тканинка. Е, Доступні в оплату частинами на п'ять платежів від Приват або Монобанку. Е, І в шапці профілю буде наш телефончик для зв'язку, тому звертайтесь.